Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог не для всіх. І так дивимось, ви будете плакати від щастя. Думайте тільки про себе, а я думаю про вас. Добавляйтесь у мою групу Telegram. Там всі феєчки, у кого є амулети. Крім того, я даю безкоштовно дуже круту інформацію, яка вже навіть своїм потоком змінить ваше життя. І так, аркан смерть. Ви будете плакати від щастя, тому що у вас піде з вашого життя щось те, що повинно піти. Якась сфера життя, воно повністю все закриється в тому минулому варіанту, який був. Тобто, якщо навіть вона поновиться, то це буде вже зовсім інший варіант. Так, ви королева мечів, ви навіть могли самі відрубити якусь частину свого життя, бо вона взагалі не відповідала тому, що ви очікували. І бачите, що мені подобається, ви вже дивитесь вперед. Ви зараз холодна, але в певному змісті цього слова. Королева мечів, вона вміє кохати ще й як. Але вона вже керується не тільки серцем, а ще й головою. І вона знає свої кордони. І вона не мовчить, коли їй щось не подобається. Дівчата, досить бути терпілами. Досить чекати, що хтось вас оцінить за те, що ви терпите. Бог не любить, і вищі сили не люблять терпіл. Вищі сили люблять, коли ви себе любите, бо ви дитя Боже. Запам'ятайте це. І коли вас створювали, то багато сил, вищі сили вклали вас, бо дитину її підтримує все, починаючи з організму матері, який функціонує за законами Всесвіту. То ви тепер класна, ви тепер вже розумієте, по чому рубіроїд, да, десь. Так, і тут карти кажуть, ви будете плакати, тому що нарешті десятка чаш, ви будете щаслива в коханні. Так, хоча раніше, раніше ви дуже багато щось віддавали якійсь людині, але нічого не отримали взамін. Але це добре, що ви це хоч усвідомлювали. Не просто розклади Таро дивились, а робили якісь певні висновки, що ви були в чорних одежах, веселка позаду, потяг позаду, так. І у вас зараз е, пауза, пауза в тих відносинах, де ви... То ви тут навіть, ну, могли навіть тут о, розуміти, що ваші чаші пусті і все не те. Ну, тут у вас зараз пауза, ви не спілкуєтесь і не бачитесь, бо, не знаю, може спілкуєтесь і бачитесь, тим, тим паче ось така ситуація. Так, і карти кажуть, що саме в цій паузі ви і зрозуміли, що ви імператриця, що ви та жінка, яка гідна мати родину, що ви та жінка, яка гідна мати дітей, якщо ви хочете, бути єдиною у чоловіка, щоб він до вас відносився як до імператриці.
Бо ви розумієте, ви вмієте і гроші заробляти, і соціальний статус у вас крутий, ви будете плакати від щастя. Так, у вас було розбите серце, так, але тепер все це вже дуже далеко, той період, де вам розбивали серце, вже все, вже ви, ви себе відчуваєте зіркою. І буде дан шанс, вам кажуть карти. Шанс, шанс на що? Шанс на здійснення якогось вашого давнього бажання, про яке ви думаєте, та це вже не збудеться, це нереально, це ніколи не станеться. Так, карти кажуть, що до вас йде, подивіться, десятка пентаклів, стабільне і надійне життя. Коли ви вибираєте один одного головою, і це дуже круто, коли народжуються діти, коли є гроші, коли ви себе почуваєте десять максимальна карта, це коли вже все всім зрозуміло. Не три, не чотири, не п'ять, все. І причому це на довгий, довгий час. А з ким же це буде? Карти кажуть, до вас йде подарунок долі. Ви довго це чекали, але дочекалися. Так, до вас йде маг, людина, яка буде здійснювати всі ваші бажання. Боже, як круто, ставте плюсики, переказуйте донатики, заказуйте амулети. І буде вам щастя.